Доброго дня, друзі! Приїхали на ось таке ось місце. Крутейший перекат. Будемо пробувати тут ловити голавлика. Водичка бистра. Він має стояти тут, йому все підходить. Ну, погнали!
Зловили такого ось невеличкого голавлика на такому перекаті. Відпускаємо нашого друга. Так, зловили ще одного. Теж невеличкий. Один уже зійшов. Друзі, зловили ще одного. Не взяв з собою камеру другу. Знімаю на телефон. Опа. Так, буду розцепляти. Дуже гарно. Друзі, не спів розцепити, голавлик утік.
Друзі, підписуємось на канал. Другий раз візьму себе GoPro та буду знімати повноцінну рибалку.